Російські ракетні атаки двадцять третього листопада поставили Україну перед загрозою блекауту, повного відімкнення електроенергії і, як наслідок, позбавлення українців життєво важливих послуг.
Станом на дев'яту ранку і станом на восьму ранку дев'яносто дев'ять відсотків споживачів електроенергії в Сумській області були заживлені. Тобто в нас понад п'ятсот тридцять тисяч споживачів, десь за інформацією Обленерго, станом на восьму ранку біля одного відсотку не були заживлені з різних причин.
Щодо підключення споживачів після відновлення подачі електроенергії діє чіткий алгоритм черговості.
В першу чергу заживлюються водоканали. Якщо заживлений водоканал, відповідно є водопостачання, водовідведення. Друга позиція – Т К Е, тобто заживлюються всі, всі об'єкти, які подають теплоносій. Це друга позиція. Третя позиція – медичні заклади. Після цього будуть заживлюватись поступово підприємства, інші підприємства критичної інфраструктури і населення.
Якщо не буде нових ракетних нападів, на Сумщині очікують поступової стабілізації енергозабезпечення.
Укренерго поступово буде відновлюватись генерація, особливо на атомних електростанціях. І станом на обід завтра ми отримуємо той обсяг електроенергії, який отримували до моменту останнього нападу. І, в принципі, ми очікуємо, відповідно, що на вихідних будуть лише Г П В, графіки планових відключень.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.